І на черзі про новини спорту. Чернівецька «Буковина» зіграла в нічию 2-2 із лідером першої ліги «Говерлою Закарпаттям» з Ужгорода. Як сказав на післяматчевій прес-конференції тренер воротарів чернівчан Юрій Овчаров, команді дуже сильно не вистачало головного тренера Вадима Зайця, на якого за кілька днів до гри було скоєно замах. До речі, Вадим Заяць дивився матч в прямому ефірі телеканалу «Чернівці» і під час гри та в перерві телефоном давав вказівки своїм помічникам.
В цьому сезоні «Говерла Закарпаття» втрачала очки тільки в двох виїзних матчах, зігравши у нічию із запорізьким «Металургом» та програвши ФК Львову. Чернівчани готувались до гри на негативному емоційному тлі, викликаному замахом на головного тренера Вадима Зайця. Грали, як то кажуть, за себе і за того хлопця. З перших хвилин Буковина пішла в атаку і вже на 16-й хвилині після подачі Олега Керчу від кутового прапорця влучного удару головою завдав Руслан Гунчак. На жаль, довго втримувати рахунок у чернівчан не вийшло. Трухін несподівано для Мусієнка вдарив по воротах, м'яч від кінчиків пальців голкіпера потрапив у поперечину і відскочив до Ситніка, який забив гол. За 7 хвилин після провалу лівого флангу оборони Говерла вийшла вперед, відзначився Трухін. Весь другий тайм Буковина просиділа на воротах гостей, і одна з численних атак все ж завершилась голом, який записав на свій рахунок все той же Руслан Гунчак.
Игра, только могу согласиться, действительно больше такая была скомканная, были хорошие отрезки игры и больше борьбы. Больше эмоций получилось. Ну, я же говорю, не хватало, видать, у нас старшего тренера, который в основном руководит этим.
Игра сегодня была очень невыразительная. Хоть мы и забили два мяча, но мы не можем воспользоваться численным преимуществом в атаке. Мы второй тайм, я говорил ребятам, что черновцам да, деваться-то некуда, они пойдут отыгрываться. Не будут большими силами атаковать, так оно и было. И три игрока в обороне против пятерых атакующих игроков, и мы ничего не смогли сделать. Но это наша вина. Наша вина. Будем разбираться, потому что у нас что не игра, то бой.
Наступну гру Буковина також зіграє вдома в суботу, 15 жовтня, проти команди «Кримтеплиця» з Молодіжного. Початок гри о 15-й годині. Приходьте підтримати рідну команду. Єгор Подкидишев, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.